Сьогодні, першого червня, в усьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей. Діти – це наше майбутнє. І сьогодні, як ніколи, вони потребують нашої підтримки. За сталою традицією, ми завітали до наших підопічних діточок Ангеліни та Данила. Аби побачити дитячу посмішку, ми подарували нашим діточкам іграшки, цукерки та інші речі, які можуть стати їм в нагоді.
У морських прикордонників завжди багато своїх завдань, які пов'язані з сьогоденням. Ми завжди знаходимо час е, приїхати до е, дівчини, яка е, в свій час залишилась без батька. Е, ми раді приїхати до дітей нашого побратима. Е, це робимо ми часто. Е, Кожна дитина е, сьогодні має право на щастя, на навчання і не бачити всього того, що пов'язано з війною. Сьогодні ми в гостях у Ангеліни. Свято пов'язане з Міжнародним е, днем захисту дітей. Я бажаю всім здоров'я діточкам, е, щоб вони мали своє дитинство і завжди, ну, не бачили всіх цих жахів війни.
Вдячні морській охороні, що вони нас відвідують. Прошлый год они приезжали тоже к нам на День захисту дітей. И в этом году приехали. Мы очень рады, що нас не забувають, що нам допомагають. Дуже дякуємо, що такі вони дружні, такі приветливі, і ми стараємося во всьому, як сказати, бути вдячними всім, хто нам допомагає. Очень, очень рады, очень рады, що приїжджають, що не забувають провідувати нас, і вдячні.